Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару робочого світла від компанії BELAUTO, модель B O L п'ятнадцять нуль три F. Постачається в фірмовій упаковці фара. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут знаходиться фара, також металеве кріплення і фіксуючі елементи. Фара повністю в металевому корпусі, доволі потужна, сорок п'ять ват потужність. На фарі використовується п'ятнадцять світлодіодів потужних, захищені вони пластиковою прозорою накладкою. Фара герметично заклеєна. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою роз'єму. На фарі є пасивна система охолодження у вигляді радіатора, як ми бачимо. Розміри фари: довжина шістнадцять сантиметрів, висота дев'ять сантиметрів. Зараз фару під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Має білий колір світла. Заявлена колірна температура шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, три тисячі триста люмен. Потужність самої фари, нагадаю, сорок п'ять ват.